Бажаю здоров'я, шановні українці. Ми окремий взвод снайперів, який зараз працює на Авдіївському напрямку. Для більш ефективного виконання наших бойових поставлених завдань ми потребуємо автівку для швидшого під'їзду до позиції, для швидшої евакуації. Розуміємо, що в теперішніх реаліях війни все дуже складно, як і з волонтерською роботою, так і з нашою роботою. Але надіємося на вашу підтримку, так як ми робимо всі одну і ту саму справу. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо здоров'я! Вас вітає 3-я бригада оперативного призначення. Звертаємось до волонтерів з проханням надіслати нам тепловізори нічного бачення, щоб бачити вночі противника. Це дуже потрібно для нас, щоб ми могли продвигатися далі. Все залежить від того, як ви надішлете нам чим швидше. Противник просувається, ми б'ємо як можемо, але без нічного бачення дуже погано. З таким проханням дуже вас просимо надіслати нам тепловізори. Слава Україні! Героям слава!
Бажаємо здоров'я, панове! З вами на зв'язку 23-й окремий батальйон спеціального призначення президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Саме зараз ми стоїмо на обороні біля міста Бахмут. І нам конче необхіден Mavic 3 для коригування своєї артилерії, прикриття піхоти та зменшення наших втрат. Тому, панове, прошу вашої допомоги з метою придбання цього Мавіку і постановки його на штат. Буду дуже вдячний. А окрім того, ваші сини повернуться додому живими. Дякую за вашу увагу.
Доброго дня, шановні українці. Я командир розвідувального відділення. Мій підрозділ знаходиться на зоні бойових дій, на нулі. Ми просимо вашої підтримки по збору коштів на мавіки, на тепловізори, на ПНВ нічного бачення. Просимо всіх небайдужих підключитися до цього збору. Як правильно сказати? Будемо всім щиро вдячні. Слава Україні!
Героям слава! Бажаємо здоров'я! Вас вітає 3-я бригада оперативного призначення «Спартан». Звертаємось до фонду Олексія Оскара з проханням надати можливість нам теплаки нічного бачення виявляти противника вночі та ночник, щоб доходити до своїх позицій, тому що зараз ніч дуже темна і нічого не видно. Так як у нас багато виходів, дуже багато втрат, а саме тепловізорів та ночників. Ми дуже просимо фонд Олексія Оскара надати нам таку допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Звернення до голови благодійного фонду Олексія Оскера. Ми, рідні військовослужбовці 9-го батальйону, які були прикомандовані до 57-ї бригади Луганської області з 11.05.22 року в зону активних бойових дій на нуль, без належного озброєння, з одним автоматом. Наші хлопці за півтора місяця жодного разу самовільно не покидали своїх позицій і виконували бойові завдання. Після того, як розвідка вивела їх з зони оточення,
Слава Україні! Друзі, звертаюсь в благодійний фонд Олексія Оскера. Звертаюсь до волонтера Михайла, котрий знаходиться в місті Івано-Франківськ. Прошу вас допомогти для бійців 21-го бата ОК «Північ», 3-я рота, 3-й взвод, придбанні шин для двох авто, зимових шин. На даний момент хлопці знаходяться на кордоні з Росією, на Чернігівщині, дуже потребують придбанні шин. Тому я являюсь сестрою одного з бійців, від їх імені, від його імені прошу вас допомогти нам в придбанні шин. Слава Україні! Героям слава! Гарного дня, гарного вечора всім!